Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Покажу я вам сьогодні роботу таку, ну, як завжди. <laughs> Коротше, є отакі от деталі. Є отакі деталі. Це є газові розсіювачі до професійної газової плити. Так, то есть, ну, це плити, які ставляться на кухнях в ресторанах, кафе і так далі. Тобто, є отакий от газовий розсіювач. Він ставиться на де комфорка, так, і через ці отвори йде газ, відповідно, плам'я горить і гріє. В чому заключається суть? Їх роблять з латуні. З латуні їх лиють. Як бачите, тут є от сліди литва. Так. Їх лиють, лиють кольца, отакі от, а потім їх просто роблять чистову обробку, обточують і сверлять отвори. От. Справа в тому, що з часом їх починає викручувати, ламати, і вони просто стають негодними, комфорка стає криво, косо, вогонь горить криво і, коротше, все. Значить, окремо вони не продаються. Тобто, зносилося, товариш, купляй нову плиту. Плита для кафе, барів, для ресторанів далеко не дешева, професійна велика. Поэтому є дядько Максим, який це зробить. От. Оскільки деталь абсолютно якби, ну, не несе ніяких механічних нагрузок і корозії тут як такої нема. Зверху ставиться чугунний диск, до речі. От. Значить, будемо робити ми їх зі сталі. От. Чому їх роблять з латуні? Ну, ясно, що технологічно легше і простіше, і дешевше вилити кольцо, а потім просто зробити чистову токарку і просверлити отвори, аніж робити їх зі сталі. От, значить, будемо ми робити зі сталі. І знову ж таки, варіант безвідходного виробництва. Є в мене отаке от кольцо. Ага, треба зробити дві великих і дві малих. От. Значить, є в мене отаке от труба така, так? Ну, не труба, а стальне кольцо. І воно, ви розумієте, ну як аж проситься сюди. Тобто тут у нас є діаметр, що каже нам наш маузер? 90-75.
А тут у нас є 92,54. Внутрішній діаметр у нас тут 80, а тут 75. Ну, коротше, ну, аж проситься. Так, дві штуки будемо робити паровозом. Раз, два, під відрізку. То є одне, з цим понятно. От з великим вже трошки тугач. Теж треба дві штуки. Не знайшов я в себе такої труби, не знайшов кольцо, знайшов блін. Блін, сталь 40Х. От, ну якби сюди воно також влазить з цього матеріалу. Звичайно, що серединку ми збережемо, тобто ніхто не буде її в стружку спускати. Тобто ми з торця вріжемося з запасом. Все. Тут єдина проблема в тому, що треба зробити оцю розмітку отворів. Тут отвори йдуть групами. Групами. Тобто тут йде вроді 11 я рахував. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Потім один пропускаємо. І знов 11. Потім знов один пропускаємо, знов 11. От. І таких груп є раз, два, три, чотири. Так, 4 отвори, 4 групи. Одна, друга, третя, четверта. Тобто 44 отвори і між ними ще 4. 48 отворів треба робити ділення. І є ще маленькі отвори, так, по кругу. Значить, як ми будемо робити? Ми зараз зробимо токарну обробку. Зовнішній діаметр зробимо в розмір. Внутрішній діаметр зробимо в розмір. Тоді візьмемо паровозиком ділильну головку, зробимо розмітку отворів. До речі, які в нас тут отвори? 2,4. 2,5. 2,5, скоріш за все. 2,5. От. Зробимо <clears throat> розмітку отворів, просверлимо і потім вже в кінці просто відріжемо від заготовки і на тому буде все. Ну що ж, йдемо зараз на токарний і будемо дерти. То дерти не треба, то майже готове, а то дерти прийдеться. Так, ну що ж, поїхали. Я вже, як бачите, проточив. З одного боку взяв кулачками, щоб була база, а тепер другий бік.
Напевно, що справедливо буде першим ділом зробити врізання з торця. Так, ну що ж, врізаємося з торця. Різець з великими задніми кутами, обов'язково охолодження. І процес триває так. Так, шановні, коротше, видер я канавку, добрячу таку канавку глибиною не багато, не мало 28 мм, навіть 29. Тобто у нас одне кольцо, друге кольцо і ще запас на відрізку. От. Ну, такі от роботи врізання з торця. Тут головне заточка різця, так? Тобто великий задній кут, щоб він ніде жопою не затирав. Ну, ясно, що треба йти в розбивку. Тобто пройшли, відсунули, пройшли і так далі. От, як би не було, але оцю шайба лишається, тому що це матеріал 40Х, а з цієї шайби ще буде шестерня, як не крути. Ну що ж, наступним етапом буде заганяємо нашу заготовку діаметр зовнішній в розмір. Так. Значить, що ми робимо далі? Бачите, я ріжу канавки. Ріжу канавки, тобто наші детальки будуть от так от якось, так? От. Значить що, маленький різачок, потоньше. І по лімбам, як то кажуть, видимость 0, іду по приборам і валим.
Получається. У нас виходить, деталі стоять спина до спини, так? Тобто одна буде стояти у нас так, друга буде стояти так. Тобто ця центральна канавка по центрі, це буде розрізка. Тепер оці от дві шийки, вони мають бути в діаметрі набагато меншими, ніж бокові. Чому? Ну, понятно чому. От вона отут, оця шийка. Зараз ми її <clears throat> проточимо. Я зробив спеціально канавки, воно тоді дуже зручно все виходить. Я так світло забрав, щоб було краще видно. Коснувся. І отак здираю. Так, ну що ж у нас виходить після токарної обробки? Виходить отакі от така заготовка з такими канавками, так? У нас деталь буде стояти одна так, друга, відповідно, так. От. Бачите, як тут видер я те дно, так, щоб зберегти заготовку. От. Значить, хочу що сказати, що досить проблематично було поміряти діаметр тої канавки. Наш штангель 250 губками не долазить сюди. Але в мене є в заначці німецький штангель фірми Mauser. Я його купив в Дрездені на блошиному ринку за 10 євро. Тоді було то 100 гривень. Штангель з точністю до 2 сотки. Ну, то є післявоєнний випуск, але штангель дуже класний і дуже точний, до сих пір тримає точність. І губки в нього довгі. І я без проблем заліз і проміряв діаметр. От. Дуже класний інструмент, він в мене в футлярчику лежить. БУ, звісно, але дуже класний. Значить, з цього боку у нас метрична шкала і зверху дюймова, а з другого боку просто мірна слюсарна лінійка. От. Так що, от пригодився. Ну що ж, зараз аналогічним способом будемо точити заготовку для токарної обробки для малих колець, а далі на фрезерний. Так, наступним етапом буде розмітка отворів в наших заготовочках. Значить, поставив я УДГшку, так, ділильну головку на стіл і будемо розмічати отвори. Значить, у нас тут є 48 отворів оцих малих, 11 отворів через один. І є 16 отворів оцих от. Значить, спочатку почнемо з цих малих, що 16. Значить, в шпінделі в мене стоїть центровочка. І будемо розмічати. Чому не сверлимо? Тому що сверлити зразу 2,5 сверлом по-любому сверло УВД. Простіше зробити над сверловки розмітку, а потім просто цю деталь взяти там в тіски і швиденько чик-чик-чик-чик і просверлити. Значить, як триває процес? Кріплю я камеру на штатив. О, стоїть, стоїть. Так. Так, тут у нас зажато, тут у нас все. Так. Оборотики побільше. Так. Раз, два. О, зафіксували. Раз, два. Так, шановні, значить, що ми зробили? Ми розмітили 16 отворів. Чекай, то я вам показав. Ось такі луночки, так? Тобто ми робимо дві деталі зразу. Одних 16, потім зразу других 16. 16 оцих от ми маленьких розмітили. Тепер 48 по кругу оцих. Ну що, в принципі, процес же той же самий. УДГшку я перестроїв. 25 інтервалів на 30-му крузі. Все просто. От. Ну що ж, зараз я поставлю камеру. І ми попробуємо з вами це діло організувати, як то кажуть. Так. Значить, як триває процес? Стіл у нас зажатий на продольному. Відкручуємо, перекручуємо ділильну головку. Сюди, перекручуємо сектор. Сюди, зажимаємо ділильну головку і надсверлюємо. Є, раз, другий раз. Раз, два, три. Надсверлили. Два.
Так. Рахуємо до 11, потім один отвір пропускаємо і так далі. Так, скільки нас є? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще 3 отвори. Ну, коротше, ви поняли. Так, хлопаки, значить, розмітив я, вірніше не я, а ми з вами 48 отворів, і отут є пробіл, так, один пропускаємо і далі 11 знову йдемо. Тепер ми робимо, оскільки у нас деталі закріплені, треба зробити цей от зубчик, пазик, так? Їх є 4 штуки, я так поняв, це для того, щоб наша конфорка не прокручувалася. Він є простенький, 3 мм шириною, і треба просто прорізати оцю от бровку, тобто до касання до цієї от поверхні. Роблю я цю справу маленькою кінцевою фрезою діаметром 3 мм твердосплавною. І, значить, як це виходить? Так, там я вже зробив, перекрутимо на 4. Так, поїхали. Отам воно робить. Так, ну що, шановні парафіяни, получилися у нас отакі от розмічені детальки. Так, тобто у нас тут йде наших майбутніх 11 отворів через один. Тут йде 16 отворів і тут йдуть оці от 4 зубця. Ну от, як бачите, поділилося досить таки удачно. От, УДГшкою. Тобто є мала деталь і, відповідно, точно так же само велика. От. Тепер діло за малим. Діло тепер це все просверлити. Як це буде тривати? Як я собі це уявляю? Ми візьмемо лекальні тіски. Так.
І на сверлильному станку тут самі розумієте, що тут не треба ніякої аж суперточності до перпендикулярності отвору. Так? Тут ми будемо зажимати, от зажали. І оцих от 4 отвори можна сверлити. Раз, два, три, чотири. Так, ні, два отвори, тому що ці йдуть більшим діаметром, ніж ці. Ну, то, в принципі, без різниці. Можна просверлити спочатку всі ці, потім всі ті. Ну, по-любому сверлити по два. Раз, два. Потім перекрутив. Раз, два. Тут головне, щоб отвори попадали чітко сверлом в наші розміточні лунки. На фрезерному сверлити було б дуже трудоємко, тому що кожен раз треба знову ДГшку перекручувати. Ну, коротше, отакий от процес. От. Будемо сверлити. Як проходить процес сверління? Так? Ми взяли нашу деталь, я положив тут паралельку і сверлимо. Сверло діаметром 2,5. Сверлимо на вихід. Раз і зразу тут. Сверло без проблем попадає в нашу розміточну луночку. Так. І перекручуємо і сверлимо далі. І так от, таке от вишивання. Помаленьку, не спіша. Маємо час подумати о смислі житті.
Так, шановні парафіяни, ну що ж, після довгого, довгого вишивання нудного з тими отворами, просверлив я всі наші отвори тут і всі наші отвори тут. Що ми будемо робити зараз? Зараз ми будемо обрізати наші заготовки. Але ми будемо обрізати яким чином? Ми будемо обрізати зразу дві і робити ще на наших детальках оці от виступи, уступчики. От вони тут, я так поняв, мають бути. Так, ну що ж, значить, йдемо зараз на токарний і акуратненько відріжемо. Так, ну що ж, цей уступчик я вже зробив. Першо відрізаємо. Смертельний номер. Ну що ж, вивільнилась наша деталь. Як бачите, получився у нас в резерві отакий от заготовка. Заготовка гриб такий, так. Як би не було, а заготовка ще знадобиться нам по-любому. Так. Маю привичку завжди підписувати. Так. Це є у нас сталь 40Х. І кладемо на полочку. От. Так, а тепер що? То є в нас відрізана деталь, дві деталі в парі. Так? Тепер ми спокійною душею беремо за цю частину, робимо цей розмір, робимо уступчик і розточуємо внутрішній діаметр тут в розмір. Так, торцуємо розмір. Розрізаємо наші деталі. Так, остання операція. Сторцовуємо наші детальки в розмір. Маленький я вже зробив. Лишилося великі. От, як бачите, для чого є виточка кулачка. Як вона рятує.
По чуть-чуть, по чуть-чуть, тому що деталька тонкостінна може запросто, запросто вирвати. Так, міряємо. У нас тут є 12,8, а має бути 12,5. Три десятки. Так. Дві і одна. Так, після токарки треба зробити ще одну операцію. Справа в тому, що на наших деталях після розточки на отворах лишився так званий облой. Тобто заусениця накатує на отвір, так? Значить, я тим же сверлом, яким сверлив, просто знімаю отак от заусеницю. От. Фаски, ясне діло, що з середини зняти тут не вийде. От. От. І виходить акуратненько, вже виходить отвори такі, як треба. Ну і так всі деталі. Так, ну що ж, шановні гості, дорога родина. Готові наші вироби, наші вставочки. Так. Получилося акуратненько, получилося удачно, чистенько, як завжди, немає ніяких ні слідів зажимів, ніяких там ударів, заусениць і так далі. Ось одна велика, друга так само велика. От. Чотири наших пазика, наших зубчика, так. І маленькі. Маленькі розсіювачі. От. Ну, якби я не то, що там підколюю, чи що, знову ж таки, нічого складного, все просто. Єдине, що акуратність, ну, вміння працювати з ділильною головкою. От, ну і вміння працювати з тонкостінними деталями. Тобто є певні нюанси, що не можна сильно зажимати, бо тому що воно стане трикутником. От, і легко зажимати не можна, бо вирве. От. Ну, якби, знову ж таки, кажу, нічого складного. Акуратність і все буде окей. Значить, буде багато нових різних відео всяких. Я набираю роботи різноманітної, цікавої, такої трохи нестандартної, для того, щоб було цікаво людям показати, тому що показувати однотипні речі, однотипні роботи смислу абсолютно ніякого нема. От. Отаке. Ну що ж, заказ є готовий. Зараз упакую гарно в стрейч плівку і відправлю замовнику.
От. Все, всім дякую за увагу. Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Всім удачі, щасти.